Вітаю, панове, довго не скидав ніякі відео, от отримав посилочку, вирішив зняти, що це мені сьогодні прийшло. Ось так запаковано, от в такому, в такому конверті великому. Ось так. В конверті, як бачимо, ще одна коробка. Так, це у нас пакування від Perth Mint, Австралія. Це в порівнянні з Нацбанком і Укрпоштою приблизно все те саме. Такі коробки. Так. Тут у нас так, зараз відкриємо. Досить давно нічого не скидав в зв'язку з війною. Ось така от запаковка. Ось бачимо A U, Австралія. Так, що у нас тут є? Ось так, бачите, як вони запаковують Perth Mint. Окремо кожну індивідуально. Паперовий такий скотч. Досить цікаво. Так, давайте подивимося перше ось цю. Це такі речі більш мені цікавіші, чим для загального кола колекціонерів, тому що не всі таке збирають. Так, ось так все запаковано гарно. Так. Це в нас SpongeBob SquarePants. SpongeBob і друзі. <laughs> Ось. Тут має бути сім чи вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук. Ось так вони йдуть. Порівняно з нашими буклетами, просто обмотують в бульбашки і все. Ось так, от така запаковка від Perth Mint Австралія. Це якщо Нацбанк колись, може і ніколи не подивиться, але таке, щоб просто мали на увазі, як пакувати правильно. От з ними нічого немає. З ними нічого не сталося. Так. Візьмемо всі монетки. Так, це вони не з дорогоцінних металів, вони називаються Base Metal. Це нікелевий сплав, таке щось наподобі, як наш Нейзильбер, лише трошечки інший. Ось така монетка.
сім з половиною тисяч тираж. Вони не дуже дорогі. При виході коштували приблизно до двадцяти доларів. Ось така монетка. Більшість це я взяв на подарунки дітям, от різним там знайомим. Це щоб зацікавити нове покоління нумізматів і колекціонерів, бо те, що зараз твориться на ринку, це я хочу скинути окреме відео. Дасть Бог час, от, то скинемо, зробимо те, що твориться, і як зараз продають, і що роблять з цінами. От, то це от на подарки дітям, які колись дивилися Спанч Боба, може і зараз хтось дивиться, щоб були зацікавлені, можливо, почнуть теж колекціонувати, збирати. Ось отакі монетки кольорові. Так, тепер подивимося на наступну. Так, це ми відкладемо. Так, наступна це у нас вже в колекцію. Так, ось так окремо запаковують. Мені сподобався дизайн цієї монети, я вирішив її придбати. Ось. Great Southern Land. Це ціла серія є. От є там птахи, різні звірі. Ось, і це наступна в серії Snake Skin Jasper. Snake Skin Jasper — це такий камінь є у, в Австралії. Так, давайте подивимося на... Ох, як вона закрита, на монетку. От, можливо, зроблю, в мене є декілька варіантів різних австралійських монет. Можливо, зроблю колись огляд. Ось. Так вони йдуть. Perth Mint Австралія. Це тут з пластика здирається ось така штука. І воно дуже гарно, видно, так стоїть монета. От, дуже гарно для дисплею. І з цього боку так само, з двох боків. Нацбанк, дивіться, як робити. Як можна всякі цікавинки зробити. Так, подивимося на сертифікат.
Сертифікат три тисячі сімдесят п'ять. Непоганий, всього п'ять тисяч. Ось тут у нас опис. Так, тут у нас йде подушечка. Бачите, ось така подушечка. Ось тут вже сама монета. Так, давайте поближче подивимось. Дуже гарний дизайн. Бачимо тварин. Е- різні тварини, які в пустині, в пустелі, як правильно, пустеля, в пустелі Австралії, які живуть. Е- Дінго, змії різні, птахи, кенгуру, ягуани, скорпіони. Досить така цікава монета. Пруф. От і посередині ось цей камінь. Він називається Джаспер, зміїна шкіра, Snake Skin Jasper. От, з цього боку Чарльз, стандартно. Австралія. Це нова, двадцять п'ятий рік. Ось така монета. Це собі в колекцію. Так як вже говорив, у мене є декілька австралійських таких цікавинок. Це буде наступна така гарна монетка. Ось. Так, напевно, що з цим боком. Так, всім дякую за увагу, всім мирного неба, всім гарного настрою і до наступної зустрічі.